Я знаю краще, соломку підстелити. Якщо Валерка поступив як гандон, то він іде нафіг, повергнуть в шок. І рівень за шкалу емоцій – надумана історія. Контроль не допоможе. Щоб все було так, як ми хочемо. Не приносить щастя. Так можна було, да? <laughs> Це ваша особиста ілюзія. Розслабитись – це неможливо. Ми не можемо контролювати все. Вітаю тебе на каналі ProСтосунки. У нас продовжується серія відео з Іриною Леопардівною, психологинею, менторкою по стосунках. І сьогодні ми поговоримо про контролера. Ні-ні, не про того контролера, який ходить у транспорті і питає ваші квиточки, а про контролера, який сидить у вашій голові. Підписуйся і поїхали розбирати, що це там за такий контролер. Я думаю, що багато хто себе упізнав зараз в моїх словах. Скажіть, так? Любимо ми соломку підстелити, проконтролювати, щоб все було так, як ми хочемо. І якщо без нашого контролю щось трапиться, то як же вообще нас може повергнуть в шок? Наш внутрішній контролер і цей жахливо нав'язливий, заважаючий щасливому життю стан є у нас тому, що ми взагалі не довіряємо усьому, що відбувається. Тому що ми думаємо, що ми знаємо краще. А уявіть, от ви намагаєтесь контролювати, а щось не відбувається так, як треба вам. Я думаю, ви всі були у цій ситуації. Ви розумієте, який рівень за шкалу емоцій у вашій голові, коли ви щось не доконтролювали, одразу вважаєш себе винною, що так вийшло. І всі мінуси, всі тіньові сторони, які могли бути, вони просто вилазять на раз-два. Бо ти не проконтролювала. Але контроль, взагалі контроль, це дуже міфічна і надумана історія. Тому що ми не можемо контролювати все. Ми можемо контролювати свою дію, яку ми зараз робимо. Ми можемо контролювати свій час, ми можемо контролювати, заплатили ми рахунки там чи не заплатили, заряджений у нас телефон чи не заряджений. Події, які відбуваються навколо нас, ми не можемо контролювати, розумієте? І якщо ви не навчитеся довіряти тому, що відбувається, контроль не допоможе. Контроль буде забирати величезну частину ваших сил. Це бажання і думка, до речі, це ж також від вашого его йде. Думка, що я знаю краще, Не дає можливості життю впустити в ваше життя щось насправді краще для вас. Стан відмінниці, яка знає все на п'ятірку, яка шукає собі не чоловіка, а мальчика, хлопчика, який буде біля неї, якому вона буде показувати, що ти не такий, не приносить щастя. Контроль забирає стан жіночності, контроль забирає легкість, контроль забирає вашу енергію. Контроль вибиває вас із життя для того, щоб ви навчилися йому довіряти. І це, до речі, дуже часта історія. Жінки, які все контролюють, дуже часто будуть потрапляти в ситуації, в яких вони просто не можуть нічого зробити. До речі, помічали ви за собою таке чи ні? Поділіться також в коментарях, мені дуже цікаво. Що ми робимо з контролем? Дуже важливо почати собі казати, коли щось відбувається не за вашим особистим планом. Хм, а як цікаво, так можна було, да? <laughs> Якщо навіть це неприємна ситуація, цікаво, неочікувано. Розумієте, до чого веде контроль? Коли відбувається якась ситуація вам неприємна, ви починаєте ображатися, злитися, гніватися, у вас такі вир емоцій, просто образи якоїсь, да? А коли ви починаєте змінювати своє ставлення до цього, то ви не витрачаєте таку кількість енергії. Ти, ну, сталося, все, ситуація вже сталася, ти не могла це проконтролювати. Ну, от все, це неможливо було. Стався там ковід, наприклад, да? Хто із нас міг проконтролювати, що буде ковід? Да ніхто. І все там полетіло шкереберть у багатьох. Або почалося повномасштабне вторгнення. Ніхто не міг цього проконтролювати. І це події, які відбуваються навколо нас, і світ завжди буде мінливий. Чому я й кажу, що насправді контроль – це ваша особиста ілюзія. Для того, щоб залишити це відчуття контролю, який вам потрібен, щоб відчувати себе впевнено, контролюйте, як ви чистите зуби, заварюєте собі каву <laughs> і там о котрій лягаєте спати. Все. На цьому ваш контроль повинен закінчуватися тільки біля свого життя. Те, як живе ваш чоловік, те, як він працює, те, як він заробляє, що роблять ваші діти, як вони розвиваються, ви не можете це все проконтролювати. Ви розумієте, який рівень тривожності буде підійматися в вас, коли вашу дитину, наприклад, якщо у вас цей контролерський зашквар є, забере няня, або якщо вона захворіє, ви ж цього також не можете проконтролювати. Тому в цьому відео я призиваю вас почати довіряти собі і життєвому шляху, який ви обираєте. А якщо ви хочете зменшити неочікувані ситуації навколо себе, давайте так, то я вам раджу навчитися обирати людей, які ви впускаєте в своє поле, відмовлятися від токсичного спілкування, пройти мій курс сепарацію, який скоро стартує, посилання є під цим відео, обов'язково раджу пройти його абсолютно всім для того, щоб Сепаруватися насправді від свого контролерського життя, щоб впустити, впустити якраз цю свободу в нього, тому що курс «Сепарація» дасть вам багато інструментів для самоусвідомлення, для рефлексії, для вибудування кордонів, тому що коли ви пробудуєте кордони, вам уже не треба буде так багато всього контролювати, тому що у вас буде все зрозуміло. Розумієте, ви вже будете розуміти, ага, якщо Валерка поступив як гандон, то він іде нафіг, да? Або якщо там на роботі а, мене просять залишитися там після шостої працювати, то я не працюю після шостої. І е, на курсі реально є кордони для всіх сфер життя. І навіть фрази, як екологічно це вибудовувати. Кордони з батьками, кордони з друзями, кордони на роботі. Кордони, до речі, з собою. Тому що дуже часто ми їх просто не тримаємо. Кордони з чоловіками, кордони з дітьми. Тобто усі кордони, які вам потрібні для того, щоб скинути з себе цей контроль, розслабитися і дати собі просто жити і йти до свого щасливого життя, або вже бути в щасті, є на сепарацію. З контролем, я ще раз кажу, це неможливо. Ви не можете проконтролювати все, що навколо вас відбувається. А я дуже хочу, щоб ви навчилися насолоджуватися, радіти абсолютно простим речам. Природі, сонцю, осені, зимі, літу, весні, неважливо, яка пора року за вікном. Радіти можна абсолютно усьому. Контроль забирає в тебе найголовніше – можливість радіти дрібницям. Тому що завжди знайдеться щось, що тобі зіпсує настрій. Підписуйся, став лайк і зустрінемось у нових відео.